Знаходимося сьогодні на львівському авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі. Покажемо вам сьогодні кілька популярних кросоверів за вашими запитами. Кому потрібно перевірити будь-який автомобіль або цікавить підбір під ключ, звертайтесь до нас, автопідбір Колорит Моторс. Audi Q5 2015 року. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, комплектація Premium Plus, 153 тисячі пробіг. Вартість авто 17 тисяч доларів. Nissan Qashqai 2012 року. Офіційне авто, 1,6 бензин, механічна коробка, 143 тисячі пробіг. Ціна авто 10 тисяч 900 доларів. Volkswagen Tiguan 2013 року. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 210 тисяч пробіг. Ціна авто 12 тисяч 500 доларів. Kia Sportage 2021 року. 2,4 бензин, автоматична коробка, повний привід, 60 тисяч пробіг. Вартість авто 18 тисяч 900 доларів. Audi Q5 2017 року. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, преміум плюс комплектація, 165 тисяч пробіг. Ціна автомобіля 25 тисяч 200 доларів. Volkswagen Tiguan 2018 року. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 144 тисячі пробіг. Ціна авто 20 тисяч 950 доларів. Volkswagen Touareg 2010 року. Гібридне авто, трьохлітровий бензин електро, автоматична коробка, 270 тисяч пробіг. Вартість авто 14 тисяч 950 доларів.